Земля – це край, де ти народився і живеш. Край неповторної краси і багатства. Це все те, що росте і цвіте на ній в садах, парках, лісах і полях. Кожне дерево, квітка, травинка – частина рідної землі. Народом мудрість свідчить: немає ліпшої краси, ніж гаї та ліси. В світі існує багато цікавих рослин, які не лише ваблять око, а й мають цілющі властивості. Природа подарувала їх людині на віки. З роду в рід, з покоління в покоління передавалися знання про рослини. В одних цінні корені, в других листя, в третіх квітки, а навіть і ціла рослина. З них готують настійки, мазі, крем, краплі, якими лікують хворих. А де ж продаються ліки? В аптеці. І у нас є аптека, є і лікар. Але на полицях зовсім немає ліків.
Лікарю, лікарю, допоможіть, із рани кров зупиніть.
Ой, біда, біда, в мене йоду вже нема. Лікарю, допоможіть, в мене горлечко болить. Ой, біда, біда, ліків в мене вже нема. Лікарю, допоможіть, в животі весь день бурчить. Ой, не знаю, що робити, вже немає чим лічити. Де всі ліки подівались? Час лікарню закривати, інше заняття шукати. Ну, а нам що робити? Де нам ліки знайти? Як нам врятуватись від цієї біди? А й справді, що нам робити, коли в аптеці закінчилися всі ліки, і лікар нам не допоможе? Тож давайте ми всі разом відправимось до бабусі Медуниці. Вона дуже добра людина і знає багато цілющих трав. Може, вона нам допоможе? А дорогою ми дізнаємось щось цікаве про рослини.
Він тобі в нагоді стане, коли матимеш ти рану. Його листочок приклади, і про біль забудеш ти.
Подорожник. Якщо хтось впав і поранився, подорожник використовують для загоєння ран. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Якщо у вас болить животик, на допомогу прийде чай з ромашки. Серед іншої трави фіолетові квітки, а зелене кругле листя, хоч гірке воно на смак, все лікує, як мастак. Шавлія. Якщо розболілися зуби або горло, полоскання відваром шавлії буде якраз доречним. Хоч і страшну назву має, та нікого не ображає, не вступає зі звіром в бій. Жовта квітка. Звіробій – це ліки від 99 хвороб. Його настоями лікують хвороби шлунка та кишечника. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист, за одежу все чіпляється і нелегко відривається. Лопух. Якщо потрібно оздоровити та зміцнити волосся, просто необхідний відвар з кореня лопуха. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, той втече. Дуже злюча ця трава. Що ж це, діти? Кропива. Кропива – це лікарська рослина, яка здатна зупиняти кровотечу. Рано-рано навесні виглядають з-під землі жовті квіти золоті, лікувальні, запашні, і листочки дивні мають, то холодять, то зігрівають. Мати й мачуха. Якщо ти застудився чи маєш кашель, допоможе відвар з мати й мачухи. В квітнику і на городі скрізь ці квіти у нагоді, вони справжню силу мають, від хвороб допомагають, помаранчеві квітки звуть їх люди. Нагідки. Полоскання горла настоянкою лікує ангіну. Давайте ще раз повторимо назви. Подорожник, ромашка, шавлія, звіробій, лопух, кропива, мати й мачуха, Нагідки.
Ось ми і прийшли. Добрий день, бабусю.
Добрий день, мої дітки. З чим завітали до мене?
Ой, бабусю, поможіть, в мене горлечко болить. Не знайти в аптеці ліків. Перший раз за стільки років. З пальця, бабусю, в мене кров іде, не допомогли мені ніде. В животі весь день бурчить, ну а лікар все мовчить.
Любі діти, зараз я вам допоможу.
Ой, бабусю, а навіщо тобі стільки трав? Корінців і квітів?
Це не просто рослини, вони чарівні, бо людей від недуг лікують, кров зупиняють. Протираємо ранку, прикладаємо подорожник та зав'язуємо пальчик. Цю рослину називають подорожником, тому що вона росте на узбіччі доріг. А ще соком подорожника полощуть рот, коли болять зуби.
А в мене горлечко болить.
В мене є гарячий напій з ромашки і нагідок. Ти подихай теплим паром і перестане боліти. А ромашки ростуть в садах, клумбах. Лікарська ромашка на луках. Ромашка допомагає від багатьох хвороб. При болях в животі п'ють чай з ромашки, болить горлечко, полощуть настоєм ромашки, миють голову відваром ромашки, щоб було гарне волосся. Діти, як ви себе почуваєте?
Вже не йде із рани кров, і не було рани мов. В животі вже не бурчить, перестало швидко вмить. Горлечко вже не болить, танцювати мені кортить. Дякую вам, бабусю, за те, що вилікували наших діток. До побачення, до нових зустрічей. Малята, а давайте пограємо в гру.
Зелена аптека. Уяви себе аптекарем. Уважно слухай прохання людей та підбирай відповідну лікарську рослину.
Доброго дня! Мій друг розбив коліно. Дайте, будь ласка, щось для загоєння рани.
Доброго дня! У мого сина відкрилась носова кровотеча. Що ви порадите?
Доброго дня! У мене почало випадати волосся. Яка лікарська рослина може мені допомогти? Ой, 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 у мене розболівся шлунок і, мабуть, кишечник. Порадьте мені якусь лікарську рослину.
У мене кашель, я застудився. Що ви мені порадите?
Доброго дня! У мене дуже болять зуби. Що ви мені порадите для полоскання?
Доброго дня! У мого малюка розболівся животик. Яка лікарська рослина йому допоможе?
У мене дуже болить горло. Здається, у мене ангіна. Що мені допоможе?
Аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси і поля. Усе наша рідна квітуча земля.